Коли мир, друзі, все більше і більше цих запитань, особливо після Турції, після 15-16 травня. Зараз знову запитання, де ж мир? Я вам скажу, слідуючий етап – це зустріч Трампа з Путіним, і ми очікуємо миру. Ну, а як по-іншому, друзі? Подобається це комусь, не подобається, але на сьогоднішній день всі сходяться в тому, що тільки після зустрічі Трампа з Путіним можливий мир або якісь рухи в цей бік. Інших варіантів, на жаль, немає. А подобається мені це чи подобається вам? Ми з вами можемо думати що завгодно, висловлювати свою думку, бути задоволеними чи незадоволеними. Але сьогодні така ситуація. Звісно, хтось скаже, а чому Путін Зеленський не зустрічається і після того не вирішується все? Так би логічніше було. Так, звісно, це було б логічніше. Але наскільки спортили відносини Зеленський з Путіним, що я думаю, зустріч їхня практично неможлива. Ну, це моя така думка. А Путіна з Трампом реально. Будете розказувати зараз, що поганий Трамп і поганий Путін? Ну, давайте ми будемо з вами класними. Тільки миру не буде. Ми можемо з вами бути, ну, просто чудовими всі. І Зеленський, і Макрон, будь-хто, Сі Цзіньпін, всі можуть бути класними, але це не припиниться. Кров не перестає литися. Бомбардування продовжується, війна продовжується. Що з того, що ми з вами не задоволені чимось? Що з того? Не знаю. Тому факт от сьогодні такий. Очікуємо. Ну, можемо не очікувати. Це все одно пройде. Хочемо ми цього, не хочемо. Трамп зустрінеться з Путіним. Після того сьогодні всі аналітики по всьому світу говорять одне й те ж саме. Після того тільки, після утрясання питань між ними, піде процес перемовин. І надія на мир. Тільки після цього. Друзі, знову ж таки, пишіть свої думки. Звісно, у кожного своя думка, і я думаю, що ми з вами разом можемо бути дуже незадоволені тим, що робиться все без нас сьогодні, на жаль. Але я вам скажу, якщо ми не вирішили це питання, в нас не вийшло, ну, в нашого керівництва, неважливо, не вийшло у перемовників, То це біда не чиясь, це біда наша. Біда тих перемовників, які не вирішили чомусь. Знаєте, те не так, і те не так, і там щось не те. Знаєте, ну щось не так. Ну, друзі, вибачте, я не вирішую цих питань, мене ніхто туди не відправляв. Мені повноважень ніхто не давав. Тому кому дали повноваження, вони там були, вони зустрічалися. Так, є якийсь результат, не якийсь, а чудовий результат повернення тисячі військовополонених. Це чудово, це супер, питань немає. І все. А далі вже, на жаль, може для когось вирішувати буде Трамп і Путін. А щоб ми вирішували, друзі, що потрібно зробити? Перестати вести себе так, як ми себе вели. А саме, замість того, щоб будувати, розбудовувати, збільшувати, примножувати, на жаль, розкрадали. Знову ж таки, питання, хто винен, це вже третє питання. Але факт є факт. Ви ж бачите, розкрадання на будь-якому рівні. Ми кожного дня бачимо від сільської ради до Нацгвардії. Все, да, останній приклад вам. ТЦК і там інші, неважливо. І прокуратури, ну, везде крадуть, в армії крадуть, везде. Тому потрібно вирішувати цю проблему всередині. Потрібно показати світу, що ми і платежеспособні, так, і договіроспособні. Тобто, що ми адекватні, що ми тримаємо слово, ми виконуємо ті обіцянки, які даємо, і таке інше. Ну, ми, дивіться, в Європу не можемо попасти скільки. І в НАТО те ж саме. А шансів було на початку війни, ви ж пам'ятаєте, були ж всі шанси. От були, нам же ж дали все. А тепер кого винить? Трампа? Ну, кого зараз звинувачувати? Пишіть, пишіть.